Інколи в нашому житті ми сприймаємо речі, даровані нам Господом, як щось гарантоване. Е, Сім'я, батьки, школа, церква. Але коли ти приїжджаєш в Африку, в країни третього світу, тут в цьому житті абсолютно все по-іншому, життя абсолютно інше. Що мене вразило, коли ми перебували тут на протязі нашої поїздки в Буркіна-Фасо, маса людей живуть за межею бідності. Відсотків, напевно, 60-70 населення Буркіни Фасо перебуває абсолютно за межею бідності. В сусідньому Нігері нам повідомили, зателефонували пастори і сказали, що ситуація дуже напружена, так як е, мусульмани вони дуже е, сильно налаштовані проти християнства і роблять дуже погано, поганого для християн. Було спалено е, 20 християнських церков, були вбиті християни. Ситуація абсолютно напружена і нелегка. Але тим не менше, ми сьогодні готові сюди їхати, служити, працювати задля того, щоб Царство Боже поширювалось на землі не тільки в Україні, в Європі, Америці, але й тут, на Чорному континенті, в Буркіна Фасо. Буркіна Фасо країна, яка займає 174 і 173 місце відповідно з Бангладеш по бідності. Тобто це фактично одна із найбідніших країн не лише за мірками світовими, а й для Африки, як для африканського континенту, це є надзвичайно бідна країна, що ми мали змогу переконатись, перебуваючи тут на цьому континенті. Ми мали змогу відвідувати ряд шкіл, які мають християнське спрямування. Це є дуже добрий шлях проповіді Євангелія для дітей, адже діти тут абсолютно не можуть здобувати освіту так, як це робиться в Україні. Освіта тут надто дорога або взагалі недоступна для більшості людей. Що ми робимо тут? Ми разом з нашими іноземними партнерами будуємо школи, і в цих школах зараз навчаються діти. Приблизно маємо понад 580 дітей, переважна кількість яких це сироти. І вони навчаються, здобувають абсолютно безкоштовну освіту, здобувають безкоштовні обіди, які вони можуть самі споживати і приносити додому для своїх братів та сестер. І це є надзвичайно важлива робота. Друзі, отож, якщо у вас є велике бажання служити, запрошую вас, приєднуйтесь до нашого служіння тут в Буркіна-Фасо. А також, якщо ви не маєте можливості приїхати сюди для служіння в Буркіна-Фасо, ми запрошуємо вас просто Даємо вам інформацію. Утримання однієї дитини, однієї сироти тут в Буркіна-Фасо в ш- в християнській школі коштує 8 доларів за місяць. Це невелика сума, і тому подумайте, можливо, кілька разів не сходіть в Макдональдс, кілька разів зекономте на ще якихось дорогих речах, і ви зможете взяти участь у підтримці дітей-сиріт Буркіна-Фасо. Всього-навсього 8 доларів за місяць. Запрошуємо.